Привіт! Давайте чесно, працювати руками – це круто. Але хто буде берегти ваші золоті руки? Рукавиці.
Файно?
Файно. Вони важливі так само, як і надійний інструмент, бо ж захищають пальці від бруду, порізів і несподіваних ай. <laughs> Це було несподівано.
Добре є.
Сьогодні розберемо, які бувають робочі рукавиці і як їх використовувати, щоб не лишитися без відбитків пальців. Спочатку розповім вам загальні факти. Перше – це розмір. Саме так, звичайні робочі рукавиці теж мають розмір. Ну, він завжди важливий. Тут є навіть своя ростовка S, M, L або сім, вісім, дев'ять, десять і одинадцять. Я інших не зустрічала. Можливо, є інші, напишіть. Наступна спільна риса – це покриття. Рукавиці можуть бути повністю без покриття, можуть бути в крапку так, як тут, або покриті фарбою, так, як отут. Взагалі функція отакого покриття – поліпшити зчеплення між поверхнею кисті і оцим от браним предметом, ну, тобто тим, що ви берете. Або в особливих випадках е, зменшити, наприклад, вібраційне навантаження, якщо це рукавиці для відбійного молотка. Або непроведення струму у випадку спеціальних рукавиць для електриків. Є навіть літні рукавиці і зимові рукавиці, що, в принципі, логічно, коли на вулиці зима, щось треба зробити, ну, рукавиці мають бути тепліші. Тож рукавиці. Підемо від простого до складного. І так найпростіші – це отакі звичайні хлопчатобумажні рукавички, легкі, дихаючі, дешеві, ідеальні для легкої роботи, збирання врожаю, пакування, прибирання. Вони можуть бути трикотажні або еластичні. Це вже обирайте самі. Мені особисто подобаються еластичні, особливо отакі квіткові, дівчачі, в яких не тільки зручно працювати, але на які приємно дивитися. Мінус – вони не захистять від серйозних механічних пошкоджень, тому будьте обережні. Далі трикотажні з П В Х покриттям. В них інструменти не будуть вислизати, навіть якщо руки спітніли від усвідомлення власної відповідальності від виконаної роботи. Підходять для вантажників, на склад, на будівництво. Якщо це покриття плотніше, їх навіть використовують для е, вкладання бруківки. Далі прогумовані. Якщо треба більше захисту, прогумовані рукавиці – це те, що вам потрібно. Вони витримують вологу, масло, бруд і навіть сльози чоловіка, який вперше вирішив помити свою машину. <laughs> Є звичайні для використання в саду або на будівництво. І є бензо- і маслостійкі. Маю наголосити, що рукавиці маслостійкі і бензостійкі відрізняються між собою. Якщо купуєте, уточнюйте ці важливі речі. Бо не завжди маслостійкі є бензостійкими. Такі рукавиці – чудовий варіант для автомеханіків, штукатурів, садівників. Але пам'ятайте, вони не вічні і гума має властивість зношуватися. Далі еліта серед рукавиць – це шкіряні. Вони можуть бути комбіновані, схожі на <laughs> рукавиці для байкерів.
Вони створені для тих, хто працює з грубими матеріалами та не хоче повертатися додому з руками, схожими на наждачний папір. Захищають від порізів, тертя, механічних пошкоджень. Це улюблені рукавиці зварювальників, будівельників і тих, хто любить міцний захист. Якщо вам потрібен максимальний захист, зверніть увагу на антивібраційні, термостійкі, діелектричні рукавиці. Вони створені для роботи в особливих умовах. Антивібраційні, відповідно, для роботи з відбійним молотком, термостійкі для гарячих поверхнь. Я тут не маю на увазі гарячі тіла дівчат. <laughs> Є ще діелектричні рукавиці для електриків, які не проводять струм. Але я вам їх не покажу, бо в мене їх нема. Вони, як, я не знаю, якийсь Фенікс, країна Ельдорадо, всі знають, що воно є, але ніхто їх ніколи не бачив. <laughs> Отже, друзі, тепер ви розумієте, які рукавиці врятують ваші руки від мозолів, порізів і небажаних пригод. Не забувайте, хороші рукавиці – це як страховка для ваших пальців. А пальці, як відомо, річ незамінна. Тож працюйте з розумом, бережіть ваші руки і пам'ятайте, справжній майстер знає, що захист – це не слабкість, а ознака професіонала. Тож розкажіть, які рукавиці найчастіше носите ви. А поки що бережіть руки, бо вони вам ще знадобляться. З вас лайк, підписка, ну і далі ви знаєте, що робити. Приходьте до нас в магазин, пишіть, дзвоніть, запрошуємо.